Ні для кого не секрет, що вода – невичерпне джерело користі для нашого організму. Вона покращує роботу травної системи, виводить з організму токсини, стимулює роботу мозку, очищає шкіру, підвищує імунітет. Список можна продовжувати дуже довго. На жаль, багатьом з нас не вдається випивати за день 8 склянок води денний мінімум, тому що пити звичайну воду нудно, чай, кава або лимонад набагато смачніше і цікавіше. Саме тому сьогодні ми хочемо запропонувати вам кілька способів зробити звичайну воду корисніше і привабливіше, щоб вам хотілося пити її частіше. Лимон, рожева гімалайська сіль. Додайте в склянку води сік лимона на ваш смак і одну чайну ложку гімалайської морської солі, вітамін С, що міститься в лимонах, і мінерали, якими багата гімалайська сіль, разом дають прекрасний детокс-ефект, очищаючи ваш організм. Імбир, журавлина. Візьміть жменю ягід журавлини і 5 з кореня імбиру. Наріжте його тонкими смужками, покладіть разом з ягодами в глечик і залийте літром води, дайте напою кілька годин настоятися в холодильнику, пийте його для зміцнення імунітету і боротьби з вірусами і бактеріями. Огірок, полуниця. Поріжте на часточки кілька ягід полуниці і половинку огірка додайте в графин з водою, і вже через 10 хвилин насолоджуйтеся напоєм. Він відмінно підходить для тих, хто піклується про красу і здоров'я шкіри. Ананас, м'ята. Наріжте на кубики 200 свіжого ананаса. Подрібніть невеликий пучок м'яти, залийте 1,5 води і залиште на ніч в холодильнику. Така ананасова вода виводить шлаки, а разом з ними йде і зайва вага. Яблуко, імбир, кориця. Натріть на терці очищене яблуко, бажано кисле. Додайте до нього чайну ложку тертого імбиру і чайної ложки меленої кориці, добре перемішайте, залийте літром гарячої води, остудіть яблучну воду і залиште на пару годин в холодильнику. Пийте склянку такої води щоранку, вона допоможе налагодити обмін речовин і забезпечить вам хороше самопочуття на цілий день. Персик, м'ята. Один персик наріжте часточками. Подрібніть трохи свіжої м'яти, залийте водою і киньте в неї кілька кубиків льоду. Дайте настоятися 30 хвилин. Завдяки корисним властивостям персика і м'яти така вода сприяє регенерації клітин і омолодженню організму. Диня, кавун, дольки кавуна і дині зроблять воду солодкою і освіжаючою. До того ж в них міститься вітамін В6, який допомагає організму боротися зі стресом і знімає втому.